Ласкаво просимо, на хвилі нашого постійного партизанського подкасту, говорить Радіо Зоопарк, щоб розповісти про всі найважливіші, на наш погляд, радіоновини за час, що минув з останньої нашої зустрічі. Про спосіб боротьби і протистояння гівнокитайському пануванню в світі, яке він проводить і через хабарі, і через пропаганду, і через субсидії своїм виробникам, і ще через одну царину, в якій він підступно діє, але чомусь ніхто цього не бачить. Як ординські ліберали, так звані «хороші руські», роздумують про цю війну і дискутують на тему кількості гарматного м'яса, яке потрібно ординській армії для якісних змін. Логічні питання, які виникають у вашій голові самостійно і вимагають відповідей, чому не стріляти, чому санкції не працюють, чому не працюють спецслужби. Але відповідей або немає, або від них так смердить, що нормальній людині витримати годі. Як можна незаконно потрапити в ООН і знаходитися там тривалий час? І не тільки в ООН, але й в її Раду безпеки. Ми не знаємо, але давайте спробуємо дізнатися в країни, яка це зробила. Якщо санкції – це шлях до перемоги, то головні з них повинні стосуватися не Оркостану, а гівнокитаю, бо ось де зло, а те – це злішко. А ви знаєте, чим їхній, руський мір відрізняється від нашого, людського? Не знаєте? Йдіть до нашої школи досвіду, ви такого точно ніколи і не чули і не бачили. Що ви думаєте з приводу всього цього, пишіть нам в коментарях. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наше радіо, якщо ви ще цього не зробили, і запрошуйте до нас ваших друзів і знайомих. А тепер детальніше про все. Про те, як Захід чи то не помічає, чи то не хоче помічати, що гівно Китай робить, захоплюючи землі західної цивілізації, підступно і тихо, як нічний крадій. Шукайте в нашому подкасті «Радіо Шуми». Землю гівнокитайцям.
Розповідаємо про скуповування земель гівнокитайцями в Європі і С Ш А. При тому, що продаж земель в самому Гівнокитаї заборонений всім, і громадянам, і іноземцям. Навіть під забудову і для могилки землю можна отримати лише в оренду.
Про те, як Захід годує і утримує у себе вдома хороших руських, а вони в цей час розмірковують, скільки потрібно ординського м'яса, щоби перемогти Україну, заїдаючи свої думки людським тілом і запиваючи кров'ю. Шукайте в нашому ефірному розділі «Думки ефірні». Чи потрібна мобілізація?
Розповідаємо про те, як антивоєнні орки, яких вимагає називати нановальна, замість хороших руських, бо вважає це образливим, знаходячись за кордоном свого периметру, міркують, чи потрібна їхній батьківщині мобілізація. І якщо потрібна, то яка, щоби перемогти ненависну Україну.
Про те, як Захід чи не хоче, чи боїться, щоби ви робили дуже боляче орді. Про те, як вам не вистачає виробів з електроніки для захисту, а на болотах її в достатку для нападу на вас, з тієї ж електроніки. Про те, як совок у всьому, в тому числі і в роботі спецслужб. Шукайте в нашому подкасті «Радіо Шуми». Звичайні питання, важкі відповіді.
Розповідаємо, як Захід вимагає від України не нищити ординські нафтові виробництва, боячись зростання цін на енергоносії. Про відсутність зенітних ракет, через що орки крушать українську енергетику, маючи і ракети, і західні комплектуючі. Про спецслужби, які замість захисту України від зрадників та шпигунів, переслідують журналістів і підприємців.
Про те, як невідомі сили чи її спільники потурають орді в незаконному доступі до ООН і до її Ради безпеки. На свіжому прикладі Палестини, яка хоче стати повноправним членом цієї неповажної організації. Шукайте в нашому розділі «Радіонотатки». Хоч якась користь від Аббаса.
Показуємо процедуру, за якою можна стати повноправним членом цієї ООН. Описуючи кожен крок цього порядку, питаємо Орду, чи вона проходила такий крок і де докази цього проходження. Звісно ж, жодних процедурних кроків вона не проходила і знаходиться там незаконно.
Про те, як Захід протистоїть периметру, Хезболі, гівно Ірану, Хамасу і типу не бачить, що головний вигодоотримувач у цих війнах – гівно Китай. Шукайте в нашому ефірному розділі «Думки ефірні». Гнати гівно Китай сраною мітлою.
Розмірковуємо над тим, що і Україна, і світ, переключивши свою увагу на цих болотяних людожерів, які нищать міста і людей в Україні, випустили зі свого поля зору головного винуватця цієї війни і фундамент всієї світової осі зла – гівно Китай. Тому що орки – лише рукавички на його закривавлених руках.
Як відрізнити цивілізацію, людські відносини та цей світ від живого світу? Дуже просто, заходьте в нашу школу знавців російського пекла. Школа безкоштовна, практично як церква.
Навчаємо жахам болотяного миру, за якими війна – це мир, відсутність прав, свобода, диктатура, демократія. І чому той світ – це світ пекла, середньовіччя, колоніалізму, смертельної власності на жінок і дітей, як на речі, смертельно небезпечної, аж до смерті жінок і дітей.